Після деокупації Тростянецької громади повного відновлення потребувало чимало напрямків життєдіяльності, у тому числі і сфера адмінобслуговування населення, адже Тростянецьке відділення Центру надання адміністративних послуг було розбите та пограбоване рашистами.
Ми залишилися взагалі без техніки, частково залишилися у нас меблі, і за допомогою програми ООН нам також надавалися меблі і надалась комп'ютерна техніка.
Цього ж разу ще одні партнери нашої громади надали в якості підтримки комп'ютерну техніку.
Від Асоціації О Т Г і програми Ради Європи підтримка децентралізації і публічної адміністрації в Україні надана невеличка допомога для надання адміністративних послуг. Це оргтехніка, ноутбуки і М Ф У для того, щоб покращувати послуги мешканцям Тростянецької громади.
В цей час дуже приємно, що для нашої громади надається така спонсорська допомога. І не лише асоціацією, Всеукраїнською асоціацією об'єднаних територіальних громад, а й іншими міжнародними програмами, які підтримують нам, надають допомогу. Це дуже важлива підтримка для нас, це підтримка в першу чергу мешканцям нашої громади. Що стосується асоці... Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, для ЦНАП вони надали два ноутбуки, одну багатофункціональну установку для зручності і швидкості надання цих послуг. Непростий час для нашої громади і всієї держави.
Це теж ще один крок по відновленню нашої громади, тому що громада, громада може відбудовуватися фізично, там склити вікна, ремонтувати покрівлі, стіни ремонтувати, але громаді дуже важливо ще відновитися технічно.
Як зауважив Юрій Бова, розвиток Тростянецької громади, а також досвід партнерства з тими чи іншими організаціями, містами й фондами, який впроваджувався протягом останніх років, неабияк сприяє тепер залученню допомоги та уваги до проблем відновлення після окупації громади.
сто сімдесят різних організацій, фізичних осіб, міжнародних партнерів на сьогоднішній день допомагало і допомагає нашій громаді в різний спосіб. Хтось гуманітарними грузами, хтось технікою, хтось комп'ютерною технікою, хтось вікнами і так далі. Це величезна робота, вона е, спричинена, як я сказав, різними речами. По-перше, найбільша е, руйнація, да? Тобто в Сумській області це найбільше постраждала громада.
По-друге, дійсно нас багато знали. Ми намагалися бути максимально прозорими, максимально відкритими в довоєнний час і залишаємося такими сьогодні. Ми намагаємося мати максимально велику кількість партнерів. Ми ділимося тим отриманим досвідом з іншими громадами. І коли до нас прийшла біда в наш дім, здавалося, в успішну, комфортну, класну громаду, яка дуже динамічно розвивалася, то дуже багато друзів, партнерів відгукнулися на нашу проблематику, бо нам самим дуже важко. Тому я щиро вдячний кожному, хто допомагає громаді, вдячний Асоціації об'єднаних громад, членами якої є Тростянецька громада, і вдячний Раді Європи за підтримку нашої громади.
Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.